Село Стричава Великоберезнянського району розташоване майже біля кордону України з Словацькою Республікою. Тут проживають близько трьохсот мешканців. Враховуючи близькість кордону, у селі діє громадське формування з охорони правопорядку та державного рубежу.
Оскільки це е, крайнє село, тут і безумовно, що е, громадське формування потрібно сформувати. І е, практично е, громадське формування сформовано на основі е, цього, щоб допомагати прикордонникам і не по охороні державної кордону, і не лише по охороні державної кордону, а по охороні громадського порядку, оскільки це приграничні села.
Громадське формування при Стричавській сільській раді, до якої входять села Стричава та Княгиня, нараховує дванадцять чоловік. Це мешканці села, які добре знають місцевість, виходять на патрулювання з військовослужбовцем або навіть і самі. Як зазначає місцевий керівник дільничих інспекторів прикордонної служби, завдяки допомозі громадського формування нещодавно вдалося виявити спробу незаконного перетину кордону.
дев'ятого листопада спільно з членом громадського формування на околиці села Стричава затримали вісім громадян без документів. Зі слів, сім громадян Палестини та один українець. Як виявилося, сім громадян Палестини, сім'я, мала намір перетнути державний кордон з України в Словацьку Республіку та один провідник громадян України.
Громадське формування в селі існує ще з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. За цей час його керівником залишається місцевий пенсіонер Василь Опаленик, якого за вагомий внесок в охорону правопорядку та кордону Державна прикордонна служба відзначила грамотою. Чоловік каже, працюватиме зі своїми підлеглими і надалі.
Думаю, що ті завдання, які покладені на нас, будуть виконані і в дальнішому. Ми не думаємо полишати цю роботу.
Загалом на ділянці Чопського прикордонного загону створені та функціонують тридцять шість таких формувань з охорони громадського правопорядку та державного кордону. Їх загальна чисельність – чотириста дев'яносто дев'ять осіб.